Зараз ми з вами зробимо огляд фізичних та хімічних властивостей аліфатичних амінів. Розпочнемо з фізичних властивостей. Отже, молекули амінів, до складу яких входить від 1 до 3 атомів карбону, як правило, є газоподібними речовинами. Молекули амінів, до складу яких входить від 4 до 15 атомів карбону, як правило, є рідинами. І молекули амінів, які входять понад 15 атомів карбону, як правило, є твердими речовинами. Чому я кажу як правило? Тому що коли ми говоримо про первинні аміни нормальної будови, одна ситуація. Коли ми говоримо про первинні аміни ізомерної будови, це трошки інша ситуація. От давайте подивимось. У нас є приклади формул первинних амінів. Вони позначені чорним кольором, ці молекули нормальної будови. Метиламін, етиламін і пропіламін. Якщо ми порівняємо їх з первинними амінами ізомерної будови, наприклад, пропіламін і ізопропіламін, кількість атомів карбону, які входять до складу молекули, вона однакова, але температура кипіння ізомерної структури ізопропіламіна, вона відчутно нижча, ніж температура кипіння аміну первинної будови з такою ж кількістю атомів карбону. Тобто, якщо ми говоримо про загальну тенденцію, чим більше атомів карбону, тим вища температура кипіння, тобто тим вище фактично температура фазового переходу від рідкого до газоподібного стану. Але якщо є молекули ізомерної структури, то вони, як правило, киплять нижче, ніж аміни з такою ж кількістю атомів, але нормальної будови. Аналогічна ситуація буде спостерігатися, якщо ми будемо порівнювати нормальні первинні аміни і вторинні аміни з такою ж кількістю атомів карбону. От давайте порівняємо. Є у нас червоним виділена формула цього аміна, це вторинний амін, це диметиламін. І в нас є етиламін. Кількість атомів карбону однакова і тут, і тут по два. Якщо ми порівняємо їх температуру кипіння, ми побачимо, що температура кипіння метиламіну буде відчутно нижча, ніж етиламіну, і вона буде знаходитись десь посередині між метиламіном і етиламіном. Ось такі закономірності є у зміні температур кипіння аліфатичних амінів. Наступний параметр – це розчинність у воді. Тут все дуже просто. Зі збільшенням кількості атомів карбону, які входять до складу молекулу аміну, розчинність поступово зменшується. Тобто нижчі аміни з невеликою кількістю атомів карбону, вони добре будуть розчинні в воді, потім розчинність буде поступово зменшуватись, поки вони повністю не перейдуть в нерозчинні вищі аміни. Наступний параметр – це запах. Газоподібні аміни, як правило, мають запах амоніаку. Рідкі аміни мають запах, який чимось нагадує запах розсолу з-під оселедця. І, нарешті, тверді аміни, вони, як правило, без запаху. Це що стосується фізичних властивостей амінів.
Далі поговоримо про хімічні властивості. І перша властивість, про яку слід сказати, це основність. На атомі нітрогену є неподілена електронна пара, яка і визначає основні властивості амінів. За цими властивостями аміни можуть реагувати з мінеральними і не тільки з мінеральними, а й з органічними кислотами з утворенням амонієвих солей. От в даному випадку етиламін реагує з хлоридною кислотою з утворенням етиламоній хлориду, отакої солі. Ці солі, вони досить стійкі, їх можна виділяти, їх можна промивати ацетоном, видаляючи залишки інших органічних речовин і таким чином очищуючи аміни. А потім ці солі можна за допомогою лугу повернути до стану аміну. Тобто етиламоній хлорид, реагуючи з лугом, наприклад, натрій OH, дає етиламін і натрій хлор. У водних розчинах аміни здатні до гідратації, в результаті чого водні розчини амінів мають слабо лужне середовище. Як же розподіляються основні властивості між первинними, вторинними і третинними амінами? Основні властивості визначаються підвищеною електронною густиною на атомі нітрогену. Метильна група є донором електронів, тобто вона підвищує електронну густину на атомі нітрогену, і таким чином первинний амін, наприклад метиламін, буде більш сильною основою, ніж звичайний амоніак. Відповідно, вторинний амін, який має дві метильні групи, тобто він вдвічі більше відчуває вплив донорних замісників, на атомі нітрогену електронна густина буде ще вище, тобто його основні властивості будуть більше, ніж амоніака і первинного аміну. Третинний амін, відповідна ситуація, три донори замісника, електронна густина ще вище, і його основні властивості ще вище, ніж у первинних і вторинних амінів. Але все це справедливо для амінів, які знаходяться в газовій фазі або у неводних розчинах. Оскільки у водних розчинах, як вже було сказано, аміни здатні утворювати гідрати. Цей фактор теж впливає на основність амінів. І це призводить до того, що третинні аміни різко втрачають свої основні властивості. Вони в них стають нижче, ніж у первинних амінів. Тобто у водних розчинах зростання основних властивостей у амінів буде у такому ряду: третинний, первинний, вторинний. Ще одна властивість амінів – це здатність до алкілування, тобто фактично до приєднання алкільного, тобто залишку алкану, замісника до аміногрупи. Наприклад, етиламін реагує з метилхлоридом з утворенням етилметиламіну і виділенням гідрогенхлориду.
Тут слід ще згадати про одну реакцію, яка може нам стати у пригоді, якщо нам треба буде визначити наявність первинного аміну в якомусь розчині. Ця реакція має назву ізонітрильна проба. Реакція первинного аміну з хлороформом у присутності лугу калій OH або натрій OH. Ці речовини змішують, нагрівають, в результаті чого утворюється така речовина, яка має назву ізонітрил. Тобто вона схожа на нітрил, нітрил був CN, а тут NC. І отаким чином резонансною формою показують будову цієї молекули. Її запам'ятовувати не обов'язково для нас, але треба запам'ятати, що цей ізонітрил має дуже сильний, різкий і дуже неприємний запах. Крім того, він ще подразнює слизові оболонки очей і носа, тобто нюхати його треба дуже-дуже обережно, а визначається цей ізонітрил саме за запахом. І це є якісною реакцією, якщо треба підтвердити наявність первинного аміну в якомусь розчині. Да, ми можемо сказати, якщо ми відчуємо там якийсь характерний запах, там може трошки амоніаком пахнути, може трошки схожий запах бути на розсол оселедця, але якщо цей запах буде маскуватися якимись іншими запахами, найкращим варіантом для нас буде проведення ізонітрильної проби, дуже гарна реакція, будь ласка, її запам'ятайте. І нарешті ще одна група реакцій, яку я хочу вам запропонувати, це реакції ацилювання, тобто це реакції приєднання ацильного замісника, в даному випадку ацетильного замісника, до аміногрупи. Тут може бути будь-який похідний карбонової кислоти. Це може бути ангідриди, хлорангідриди і естери. Ну, оскільки ми з вами з естерами більше стикалися, бачили їх формули, згадайте реакції естерифікації, тому приклад навожу на етилацетаті, на естері. При його нагріванні в певних умовах з етиламіном утворюється такий N-ацетилетиламін і виділяється етиловий спирт. Це ті реакції, які я вам хотів запропонувати для того, щоб продемонструвати хімічні властивості амінів. І наостанок я вам просто хочу нагадати три реакції, які у нас були на попередніх уроках. Це реакція відновлення нітрилів з утворенням амінів, це реакція відновлення нітросполук з утворенням амінів і це реакція відновлення амідів з утворенням амінів. От, будь ласка, разом з реакціями 1 і 2 вам же є 5 методів отримання амінів.